Отримала замовлення від інтернет-магазину "Дім Сад". Розпаковую. Гарна, гарна коробочка, все компактно запаковано. Не громіздка, невеличка. Так, папір. Далі накладні. Так. Замовляла саджанці і насіння. Так, саджанці замовляла винограду Леді Патріція одненький. Так, є. Смородина чорна Біг Бен. Гарненька, коренева система гарна. Так, ще одна смородина буде. А ні, це поричка. Червоні вишневі порички. Один, один саджанець теж гарний. Так, що тут далі? Виноград, кишмиш чорний, палець. Так, гарна коренева велика система, все гарно запаковано, все ціле, нічого не зломане. Малина великоплідна. Теж один. Полуничка гігантела, п'ять саджанців. І насіннячко замовляла теж хороше насіння. Морква дитяча солодка, зимова найсмачніша. Кабачок акробат, чорнобривці дуже гарні квіти, високорослі, горох, меліса лимонна, огірочки тут різні сорти, дуже гарні, м'яту, це все піде на діляночку. Горох, чорнобривці дуже гарні, цинія, цинія, айстра, щавель, фіалочка така дуже красива, соняшник ласунка, цибулька, рукола, редиска, морква, теж сорт гарний, редисочка, огірок, диня солодка теж гарна, валер'яна, петрушка і бурячок. Так, все прийшло, все в хорошому стані. Дякую, Дім і Сад, за замовлення.